Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради, а ще я журналістка і займаюся моніторингом бюджетних закупівель. Сьогодні я розповім про те, як Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія закупила за бюджетні гроші цикл програм «Година з психологом». Як сказано в закупівлі, це проект, в якому фахівці з психології відповідають на запитання глядачів, пов'язані з перебуванням в тилу під час дії воєнного стану. Таких закупівель Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія зробила дві. Перший договір був укладений на 49 500 гривень і другий договір на 49 999 гривень. Власне, оголошували закупівлю на 50 тисяч гривень, але постачальник зробив знижку на 1 гривню. Давайте ж подивимося, хто постачальник і хто виробник, і що за передачу купували. Отже, першу закупівлю провели у червні. Договір уклали 3 червня, а вже 29-го заплатили. В договорі було вказано, що це має бути не менше, ніж 6 програм по 40 хвилин. Другий договір уклали 1 серпня. Тож на початку серпня я собі думаю, давай подивлюся, яку ж це програму купували за бюджетні гроші, та заодно і свій психологічний стан поправлю. На початку серпня я стала перевіряти програму телепередач і шукати програму «Години з психологом» в ефірі. Вмикаю я анонсовані в програмі каналу Кременчук «Години з психологом». Що ж я бачу? А нічого. В програмі телепередач у будні заявлено, що рекомендації психолога мають транслюватися тричі на день – о 14:35, о 17:35 і о 4:00 ранку вночі. Так от, одного дня я увімкнула о 17:35 телевізор на каналі Кременчук. Нема психологів. На другий день я увімкнула телевізор о 14:35, коли заявлено годину з психологом. Немає психолога, тільки йде ретрансляція всеукраїнського національного телемарафону. Аж ось в ефірі нарешті з'являється і психолог.
Ну, ми всі розуміємо, що війна – це не місяць, це не 3 місяці, не 6 місяців, і навряд чи вона закінчиться за один рік. І тому тут потрібно.
Але це загальноукраїнська програма, а не місцева програма, за яку наша комунальна телерадіокомпанія заплатила гроші.
Для чистоти експерименту я вирішила переглянути години з психологом іще й вночі, о 4:00 ранку. Але скажу чесно, я цього не зробила. Я вирішила зробити краще. Зателефонувати директору комунальної телерадіокомпанії Сергію Перепелятнику та й запитати, де і коли я можу подивитися ту програму, яку купували за бюджетні гроші. Крім цього, я ще мала декілька запитань до керівника, ну, як, наприклад, хто був ведучий і хто були експерти, яким способом ведучі отримували запитання від глядачів, адже в договорах було сказано відповіді на запитання від глядачів. Також мені було цікаво, а яка ж була потреба в цій закупівлі зі сторонньої компанії? Невже нашу комунальну телерадіокомпанію у період війни так погано фінансують, що в неї не вистачає рук і коштів для того, щоб організувати години з психологом? Ну і взагалі, чи могли штатні психологи зробити таку програму? А якщо не могли, то чому? Чому не зробили? Поспілкуватися, на жаль, не вийшло. Ну що ж, чекатиму тепер відповіді на моє письмове депутатське звернення. Сподіваюсь, що будуть пояснення. Ну, інакше мене просто гристиме постійно оця нав'язлива підозра про те, що бюджетні кошти просто були викинуті на вітер. А тим часом давайте подивимося на другу сторону медалі, на виробників програми, на ту фірму, якій заплатили в сумі майже 100 тисяч гривень за телевізійний продукт, якого мені не вдалося знайти в ефірі. Слідів навіть немає. Так от, виробник телепередач «Години з психологом» – це місцева телерадіокомпанія «Пріоритет», власницею і бенефіціаркою якої є Ірина Мовчан. Це мати народного депутата Олексія Мовчана і сестра народного депутата Юрія Шаповалова. До фінансової групи родини Мовчан входить два інфоресурси – телерадіокомпанія «Пріоритет» і телерадіомовна компанія «Алюр». Ірина Мовчан є власницею і бенефіціаркою обох інфоресурсів. В одного з них статутний капітал 350 тисяч гривень, в другого 750 тисяч гривень. Повернемося до договорів. Телерадіокомпанія «Пріоритет» зобов'язалася виготовити телепередачі «Години з психологом» та передати їх комунальній телерадіокомпанії. В принципі, це нормальна практика – купувати товар, купувати телевізійний продукт, якби не кілька але. По-перше, закупівля пройшла без конкурсу, тобто інші місцеві кременчуцькі ЗМІ не могли позмагатися в тому, щоб запропонувати виготовлення подібних програм. Загалом це звичайна практика, коли міські ради купують в регіональних видань статті або телевізійні програми і Таким чином місцеві ЗМІ мають і фінансову підтримку, ну і міські ради забезпечують інформаційне висвітлення своїх справ, своєї діяльності в місцевих медіа. До цього Кременчуцька міська рада до війни, та й взагалі я не пам'ятаю, щоб таке колись робила. Завжди Кременчуцька міська рада обходилася продуктами комунального нашого підприємства Кременчуцька телерадіокомпанія. Комунальне наше підприємство виготовляє телевізійні продукти, ну і до війни виготовляло славнозвісну газету за 9 мільйонів. З початку війни газета зникла. Але комунальна Кременчуцька телерадіокомпанія, керівником якої є Сергій Перепелятник, чомусь вирішили купувати чужий телевізійний продукт. Ну і чомусь вони почали купувати цей продукт у телерадіокомпанії, пов'язаної із народними депутатами Мовчаном і Шаповаловим. По-друге, цікавий факт, фінансування з міського бюджету для нашої місцевої комунальної телерадіокомпанії у воєнний час виявилося ще жирнішим, ніж у мирний час. Про це я розповім в окремому відео, а зараз хіба що додам, що кількість передач, які виготовляє сьогодні комунальне телебачення, воно зменшилося, але фонд зарплат у них виріс. Також цікавим фактом може бути і те, що комунальна телерадіокомпанія і техніку свою покращує, комунальна телерадіокомпанія прекрасно забезпечена пальним, наприклад. За 29 червня наша комунальна телерадіокомпанія оплатила аж 5 платіжок на пальне загальною сумою приблизно 70 тисяч гривень. Як людина, яка моніторить місцевий бюджет, я вам можу сказати, що таких сум я навіть в проплатах місцевих лікарень не бачила. Це хіба що невеличка заувага щодо фінансування комунальної телерадіокомпанії у воєнний час. Отже, який сьогодні висновок? Комунальне підприємство Кременчуцька телерадіокомпанія під час війни отримує хороше фінансування, але співробітники все одно не справляються. І тому комунальне підприємство купує на стороні за бюджетні гроші цикл передач «Години з психологом». Як сказано в договорі, це проєкт, в якому фахівці з психології відповідають на питання глядачів, пов'язані з перебуванням в тилу під час дії воєнного стану.
Отже, якщо цей проєкт будуть іще раз купувати за наші гроші, то я дуже прошу записати моє запитання і дуже прошу озвучити відповідь на нього в ефірі. Шановні психологи, запитання в мене таке. Скажіть, будь ласка, як платникам податків пережити наші негативні емоції, коли ми дізнаємося про те, що наші податки йдуть не на нас, не на Збройні Сили України, не на інтереси громади? Дорогі експерти, порадьте, будь ласка, як із цим жити?